Так, усім день добрий. Значить, наступна робота, наступний проектик такий. Двигун. п'ять і п'ять кіловат, три тисячі обороти. Привіз клієнт. Що, зараз покажемо характеристики його, що на шильдику пише. Ось. Зафіксували. Добре. Далі. Компресорна голова ел бе сімдесят п'ять. Це вона збиралася, збиралася. Тобто все було окремо. Нові циліндри, бачите, нові клапана, кільця, шатуни. А все навісне, ну, те, що є, то і було, що було дешевше для клієнта. Ресивер двісті сімдесят літрів. Плита. Плиту потрібно буде виставитися, то в подальшому приваритися і зробити з нього, зробити з того всього нормальний компресор, щоб клієнт був задоволений результатом. Загальний вигляд. Ось як то все виглядає. Поки що такий сиренький варіантик. Далі буде все приварюватися і робитися. Добре, з планом робіт вас ознайомив. Працюємо далі. Так, значить, бачимо, виставились плюс-мінус орієнтовно. Як воно буде виглядати. Прикидаємо, де у нас буде шків. Шківа ще поки що немає. Точиться, робиться, буде. І також зразу дивимося, як буде трубка виганя-, вигинатися. Звідси вона буде йти. І буде йти сюди, і ось тут, я думаю, буде зворотній клапан. От так зробимо. Або варіант Б, перекидати ці з'єднання, ось цей кутник з цим, з цим тройником, замінити місцями і сюди. І буде такий маленький. Ну, але краще я довшу трубку дам. Так буде правильніше. Так, сирий варіант. Усіх комплектуючих ще немає, але роботу робимо. ПКшечка сохне. Значить, є ось такий фланчик. Потрібно буде, це плазмова різка, потрібно буде зробити ось це торцанути все. Ну і ще пройти отвора, просверлити їх. Ви бачите, трошки не сходиться. А так все добре. Тут у нас буде клапан зворотній і буде йти он сюди він.
Ось так. Добре. Іду працювати. Так, значить, тут торцанулося, бачите. Гладкість поверхні фіолетова, не грає ролі, абсолютно жорсткість маю на увазі. З грубшого зробилося, до пуття довелося. Прокладочка. Прокладочка вирізалася, параніт, маслобензостійкий, півтора міліметра. Заким вирізав, замовив, замовив вже такі прокладки заводські, що були вирізані, що були під рукою. І все. Тут є. Обезжирив, ставлю на герметик, скручую. Тут, бачите, тут є штатний зворотній клапан. Ось тут є п'ятак і там є пружинка. Але вони ніколи не працювали. Десь там рідко, десь там щось мінімально працювали. Але все одно підсифонювало, завжди повітря втікало. Не працює воно. Ці клапани зворотні. Добре, працюємо далі. Так, значить, дивіться, що є всередині цього зворотнього клапана. Відкручуємо і викидаємо його. Ось сам цей п'ятак, і під ним є пружина. І пружина ось тут. Все. Тут буде місце для запобіжного клапана. Так, давайте тепер так во. Підфарбувалося. Зовсім інший вигляд. Компресорний блок. Двигун, двигун я не фарбував, тому що двигун є клієнта. Він десь його брав, ще, можливо, якісь нюанси будуть, він на гарантії, потім будуть претензії такі, знаєте. Тобто двигун не фарбований. Все решта ось так виглядає. Ще потім більш детальніше покажу, коли будемо запускати його. Фланець. Тобто зараз ми прикидаємо, що де буде стояти. Клапан зворотній. Тут клапан запобіжний буде. Тут буде знизу злив конденсату. Ну, ось там буде. І тут так само прикинув, як воно буде виглядати. Зараз все ставив на фіксатор різьби. Плюс-мінус виставив, подивився, нормаль. Так, значить, дивіться, компресор вже готовий до роботи. Випробуваний. Працездатний. Віддаємо клієнтові. Відосик зробимо. Ось яка покрасочка. Покрасочка мені подобається. Загальний вигляд.
Ну, тут що казати. Тут вже нічого нового не добавлю. Так, зараз будемо запускати його. Час накачування, що він видає. Для порівняння, наприклад, буде ось цей. І будуть ще відео з нових моделей, з тих, що є китайських, ті, що я робив відео. От побачимо, що буде, що буде і як воно себе буде поводити. Це все для порівняння. Зараз кімнатна температура. Двигунець також. Робимо пуск. Ага, ще так мені інтересна одна штука. Маю такий приборчик. Децибели міряє. Раз, раз. Раз, два, три, п'ять. Зараз будемо міряти, скільки буде давати компресорик. Пуск! Пуск! Давайте на тридцять п'ять. Тут було по нулям. Ресивер двісті сімдесят літрів. Щось глючить, зараз треба переключити.
Ну, щось не то дає. Щось він глючить. В принципі, працює тихенько. Та ні, яка фігня, а не цей. Ладно, то я розберу так. Так, дев'ять бар. дев'ять бар. Накачав. По температурі. Що у нас по температурі скаже? Ну, нормально так, це нормальна робоча температура. Рівномірно, рівномірно. Клапан. А що клапан цей скаже? Ну, бачите, цей клапан менше. У порівнянні з китайським. Хоча це може тепловіддача краще йде. Щось тахометр зглючив. Так, тут що? Всі три циліндри рівномірно і кришки циліндрів рівномірно нагріті. Значить, у нас з компресором все добре. Загальний вигляд показую ще. Ось так він виглядає. Ще нюанси є з тою штукою. В майбутньому ще розкажу, що тут таке є. Для... Зараз вам покажу, як виглядає. От ті всі все задіялося. Тут також ця, що глушка була, переточилася різьба на одну другу, і оцей клапан встановився. На десять бар. десять з половиною має спрацьовувати.
Так, а тут я щось бачу. Ага. Бачите, що, що й вилізло з часом. Ось. Коротше, візуалізатор під заміну. Думав, постав... залишу той, що є. Та фігушки. Новий давай. От і все. Це є, це є дуже добре, що от де така обкатка, випробовування, тому що воно якраз тих дві, три, чотири, п'ять годин, що в мене проходить, воно показує своє, якісь нюанси, недоліки. Ну і все. Бачите, тут вже от звідки воно видно. Добре, не буду тиснути, бо зараз видалю ще хлюпне масло. Заміню. Нове поставлю. Легко. Це є мілочовочка. Добре, що вона показується зараз. А знаєте, неприємно, коли то вже в клієнта стається, їдь, якісь гарантії рішай. Навіщо це надо? Коли тут собі нормально попробував, дав навантаження, всякі режими задав, і ти побачив, що робиться. Так само, як я аж його накачував десять з половиною бар. Цей ресівер. Вийшов, включив на автомат, накрутив, вийшов собі на перекурчик і чекав. Або ресівер стріли, або автоматика спрацює. Ні, нормально клапан запобіжний спрацював. Оці всі режими, їх треба робити. Їх треба робити. Тут таким чином зробилося, тобто клієнт собі хоче і піскострую якесь робити, наскільки я його зрозумів, і підфарбовування. Тому вихід є один тут, одна друга кран, і тут стандартний під безшвидкознімачі. З цієї сторони покажу вам табличку ще при нагоді. Так. Що у нас пише тут? Коротше, пише робоче давлення десять кілограмів на сантиметр квадратний. Тобто десять бар. А що тут є пробне? Нема пробного, не бачу. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Йопресте, він ще старший, ніж я. Комсомольський. Комсомольський. Так, бачите? Ух. По децибелах я не, не шарю, що там є, але дев'яносто-сто децибел це, напевно, забагато. Але що я хотів? Мікрофон притулив прямо до, до компресора. Це, здається, що заміряється на відстані метр чи півтори від обладнання. І має бути вісімдесят п'ять децибел. Тоді це, тоді це проходить по якихось там нормах. Це треба уточняти.
Ось. Та ні, мені подобається. Скельце заміниться. Ніде не сифонить. Ніде не сифонить, все окей. Нічого не травить. Ну і добре. Бо інколи ще є, що десь тут, десь тут травить. Були нюанси ось тут, на шпильках. Були. Так, що то таке чорненьке? То щось таке. Так, ремні нічого не їсть, та ні. Вроді все добре. Ну, в загальному ще він буде тестуватися. Ще попрацюю на ньому. І тоді хай клієнт забирає. Ось ці лижі. Схоче клієнт, хай за... відкручує, не схоче, хай так і стоїть. Бачите, вібрацій таких аж немає, що були. Не скакав. Головне, що мені подобається. Це вже великий плюс. Та що тут додати? Тут нема що додати. Міняємо візуалізатор масла. І все, віддаємо клієнтові. І хай клієнт працює. Добре. Усім дякую за увагу. Усім щасливо. Ми працюємо далі.
Так, візуалізатор замінений.